У Рівному на світ з'явилися двійнята, які мають особливу сімейну історію. У міському пологовому будинку жителька Вараша Ольга вдруге стала мамою двійнят, цього разу хлопчиків. Щасливі батьки вже обрали їм імена – Матвій та Лука.
Насправді це було більш неочікувано дізнатися, що вдруге двійня, ніж вперше. Тому що, ну да, вперше це є шок, але ти це сприймаєш і якби, ну, ну двійня, двійня. Коли приходиш вже до лікаря на УЗ, на обстеження з У З Д і тобі кажуть, що в тебе знову двійня, ну це більш неочікувано, тому що думаєш, що вдруге тебе таке спіткати не може.
Цікаво, що чотири роки тому Ольга народила дівчат-двійняток, а сама жінка також має сестру-близнючку Олену. Таким чином, традиція двійнят у цій родині продовжується вже в третьому поколінні, що є досить рідкісним явищем.
В дитинстві ми були набагато більш схожі одна на одну, дуже схожі. Родичі розрізняли нас по родинках на шиї, тому що в мене з одного боку, а в Олі з іншого боку родинка. Стали старші, то в кожної зачіска своя. Я більш любила спіднички носити, Оля більше штанці.
Медики зазначають, що народження двійнят не є надто частим явищем. Додають, що пологи в Ольги минули без ускладнень, а мама та її новонароджені сини почуваються добре.
Ми їй так само запропонували кесарський розтин. Вона молодець, доносила двійню до доношеного терміна і народила двох хлопчиків в термін. Хлопчики перебувають з мамою. Це був плановий кесарський розтин. Оля просто молодець, досвідчена мама. За моєї пам'яті, я працюю лише двадцять п'ять років. Це другий випадок, коли пацієнтка має другу двійню в родині, в себе.
У пологовому будинку Рівного на сьогодні перебуває сім пар двійнят, серед них Максим та Мілана. Світлана з Тернополя вперше стала мамою і вже за тиждень встигла вивчити характер своїх малюків. За її словами, хлопчик спокійніший, дівчинка більш активна.
Вчимося справлятися. Не знаю, чи справляємося, це вони вже виростуть, розкажуть, справляємося ми чи ні. Дуже відрізняються. І по характеру, і зовні вони зовсім різні.
За березень у пологовому будинку Рівного народилося двісті дев'яносто три малюка, з яких сто тридцять сім дівчаток та сто п'ятдесят шість хлопчиків. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.